Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, I'm so glad to see you again. Writing Search. Сьогодні у нас урок письма. Працюємо сьогодні на сторінці двадцятій нашого з вами підручника. Шановні батьки та діти, не забувайте підписуватися на мій канал, підтримувати це відео лайком. Ну а спонсори каналу запрошую вас в кінці цього заняття, відеозаняття за підручником, за огляд такого ж самого уроку, але за робочим зошитом. Writing Search. Write your email friend about uh, your school. Напиши імейл своєму товаришеві про свою школу. Ну і, в принципі, у нас вже є, так би мовити, скелет цього імейлу. So, my school day begins at... Все, що треба нам зробити, це підставити необхідну інформацію. Мій шкільний день починається о, ну, нехай буде at eight A M, о восьмій годині ранку. I have, наприклад, six lessons a day. У мене шість уроків в день. I don't have, ну і чого у тебе немає. Можливо, можна написати якісь предмети, які, яких у тебе немає, якихось предметів. Або, наприклад, I don't have any extra clubs. Наприклад, у мене немає жодних додаткових занять. My lessons finish at, ну, нехай буде two P M. Мої уроки закінчуються о другій годині дня. There is a club at my school. Який є клуб у тебе в школі? Ну, наприклад, there is a uh, drama club in my school. And I'm in, наприклад, і я в in a school choir. In a school choir. І я, наприклад, у е, шкільному хорі. Ну, якщо ця інформація неправдива про вас, то можете просто й не писати. We have interesting events in my school. В нашій школі проводяться цікаві івенти, події. Last week we had. І що було, наприклад, минулого тижня? Last week we had sports competitions, наприклад. So, it was, it was exciting. Це було чудово. It was exciting. Next month we'll have. Наступного року, наступного місяця, вибачте, next month, month we'll have. Що у вас буде наступного місяця? Можете також записати якийсь івент. Ну, наприклад, можливо, якийсь performance. We'll have performance або we'll have a, можливо, an excursion, можливо, екскурсію.
Okay. So, I like, наприклад, I like traveling. Я люблю подорожувати. Ну, виходячи з того, що у вас, мабуть, буде екскурсія. Окей. Ну, ось таким чином можна написати свій імейл товаришеві. Лише додайте свою інформацію, ну і напишіть, що, чого у вас, наприклад, немає. Або якихось предметів у вас немає, або якихось клубів у вас немає додаткових занять у школі. Це вже ваша приватна інформація. Great. Now let's read the message and compare your opinion with what Jenny says. А зараз прочитайте цей меседж, повідомлення, і порівняйте свою точку зору з тим, що говорить Дженні. So, Jenny is twelve and she is from the U K. If you ask me, school is okay. Якщо ви мене запитаєте, то я скажу, що школа – це нормально. Uh, it would probably be boring without it. Можливо, було б uh, нудно без неї. I would miss my friends. Я б дуже скучала, сумувала за своїми друзями. Maybe holidays are too short. Можливо, канікули занадто короткі. Ну, однозначно, що не summer holidays, не літні канікули. And teachers, а вчителі. Some are good and others are not. Деякі гарні, інші ні. Just like us, students. Як ми, учні. I like Miss Polly best. Більш за все я люблю Miss Polly. She teaches history. Вона викладає історію. Her lessons are always interesting and fun. Її уроки завжди е, цікаві. So, answer the questions. Ну що ж, а тепер давайте дамо відповіді на питання. So, what does Jenny think about school? Що Дженні думає про школу? So, Jenny thinks school is okay. Дженні вважає, що школа це, ну, окей, гаразд. What does she say about holidays? Що вона говорить про канікули? She says that holidays are too short. Вона говорить, що канікули занадто короткі. Who's her favorite teacher? Хто її улюблений вчитель? Her favorite teacher is Miss Polly. Why does she like Miss Polly best? Чому вона більш за все любить Miss Polly? Uh, so, um, she likes her because Miss Polly is um, because her lessons are always interesting and fun. Um, вона полюбляє Міс Полі, тому що її уроки завжди цікаві і веселі. So, what does she think about teachers? Що вона вважає про вчителів? So, she thinks that some teachers are good and others are not. Вона вважає, що деякі вчителі гарні, а деякі ні. <laughs> Ну, just like students, yes? Прям як і, і учні. So, let's read the tip. Прочитаємо зараз пораду. When you give your opinion about something or somebody, Коли ви виражаєте свою думку з приводу чогось або когось, say why you think so. Скажіть, чому ви так думаєте, да? Тобто explain. Щоб пояснити, ми вживаємо слово because, тому що. Наприклад, I like school because I have a lot of friends there. Я люблю школу, мені подобається школа і чому? Explain. Because I have a lot of friends there. Because I like uh, studying. Because uh, it's interesting. Yes, because uh, uh, all the lessons are wonderful and exciting. All the teachers are the best one ones, yes? Okay, so now write what you think about your school. А зараз напишіть, що ви думаєте про свою школу. Так? Ну, тут я вже не можу, звичайно, виразити вашу а, думку особисто. Так? Тобто візьміть собі, будь ласка, за приклад а, саме меседж Дженні, тому що зараз, в принципі, все одно, коли я буду робити, писати наш, наше коротеньке висловлювання, все одно я буду брати за основу Дженні висловлювання. Да? Тобто, if you ask me, school is. Замість слова okay, напишіть wonderful або boring, наприклад, комусь, так? Uh, holidays are too short, ну, можна залишити, можна написати, що, в принципі, summer holidays are long, but other holidays are short. Uh, напишіть про вчителів, наприклад, так, що all our teachers are good. Yeah? Напишіть про свого улюбленого вчителя або декількох вчителів, кого ви любите більш за все. Напишіть про уроки. Так, які уроки, дайте характеристику цим урокам. За приклад можете взяти вправу два A, two A. Jenny, twelve, U K. So, and what about you? So, do you like school? So, uh, uh, what is your favorite subject at school? So, do you like studying? So, and who is your favorite teacher? Great! Усі відповіді на ці питання я очікую в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватися на канал Apple Tree Channel, ставити свою вподобайку. Ну, а спонсори каналу You're welcome, переходьте. І до нашого плейлиста, там, де у нас огляд відеоуроків за робочим зошитом, будемо разом з вами робити домашні завдання, перевіряти його, так, і розбирати в деталях, тому що ті завдання, там, де є творчий елемент, особливі важливі, особливо важливі для нас, так? Goodbye, good luck, see you next time. Bye-bye!